Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Продовжуємо серію відео про селекцію нових сортів троянд. І наступний крок, що нам потрібно зробити, щоб стати ближчими так, до цього результату і, можливо, до цієї мрії або до цієї там задумки, задуму. Назвімо це так. Нам треба, звісно, що вибрати сорт троянд, який ми будемо запилювати. А взагалі конкретно треба, крім сорт сортом, треба вибрати конкретну квітку. Що тут є ключове при обранні сорту, який ми хочемо запилити пилком з попередньої, так, з попереднього відео, з троянди, яка в нас є от постачальником запилювання. Ця троянда, з якою ми будемо сьогодні відео працювати, має бути не самоочисна, тобто квітка після відцвітання не має відпадати. Приклади самоочисних я вам назву. У мене це є Гайнцвінклер або ж Омажа Барбара, це точно є Orange Baby Spray або ж Babe, як його по-різному називають. Це є, що ще я так думала, все було ніби мені знайоме все, ага, ну, Харт це з новеньких таких. Ну, скажімо так, в мене їх не надто багато. Більшість все ж таки троянд, які не опадають квіти після відцвітання, а лишаються після них шипшинки. Так? Тобто може бути таке, що от вони прив'яли, облетіли чи не облетіли самі пелюсточки, найімовірніше ось облітають і лишаються ось ці ось зав'язь, так, квітоніжка з шипшинкою, плід. Воно ще малесеньке зараз, але, звісно, чим довше воно буде на кущеві, тим воно буде збільшуватись в розмірах, і воно не може перерости певних розмірів, які закладені в сорт. Бо є, наприклад, сорти, особливо старовинні, в яких шипшинки, там, не знаю, <laughs> досить великі, такі, як, наприклад, великий палець в мене на руці, а то й більше. А є сорти, які дрібненькі мають шипшинки, але ключове те має бути, що шипшинка має лишатися на сортові, на кущеві точніше. І ще, до речі, тут я вже не знаю, як гадати, бо в мене таке було не раз, коли наближається такий затяжний період дощів, а деякі шипшинки навіть прямо в цілих суцвіттях загнивали. Щоб цього не допустити, звісно, ми вже будемо це пильнувати і будемо точно знімати пелюстки, не лишати пелюстки, які не можуть самі відпасти, а знімати їх, і це мало би найменше убезпечити шипшинку від загнивання. Ну, тут треба пробувати, бо в немілого руки не болять. І якщо не попробувавши, не будемо знати. Також дуже-дуже-дуже важливо, що ще.
Знайти квітку, яка ще не розкрилася для бджіл, тобто яка ще не пускала всередину себе бджоли, так, квітка, в яку не долізли бджоли. Ось оці всі видно, тут уже, може, аж прямо так очевидно не є на камеру, хоча, думаю, є. Навіть от не відводячи пелюсточки, видно, що провидняється серединка, пиляки, тичинки. І тут, і тут, і тут. Тут уже найімовірніше з дуже великим відсотком побували бджілочки. Є ось таке, ось, бачите, така квіточка, вона є досить закрита, тугенька. Тут, мабуть, що не було, але в оцій квітці точно не було бджоли. Тому треба знайти такого плану квіточку, яка ще явно тугеньку серединку має, і там не залазив ніякий бджола, не бджола, але ніякий запилювач, бо джмелі теж можуть літати, відповідно, вони теж можуть запилити. І ось нам така квітка треба. І, відповідно, знайшовши таку квітку в такому стані закритому, недоторканому, ми беремо нашу баночку. Зараз я спробую показати, але не знаю, чи камера мікро таку цю зловить мені ще й тут. Давайте я першу побачу це оком. Ну, важко буде вловити, щоб знати, що воно готове. Ну та, нема в мене, мабуть, такої можливості в камери, щоб я побачила, що на дні є пилок. На дні нашої баночки є такі дрібнесенькі, а ось я бачу. Ну, хто знає, от там є, може, не знаю, мені зараз на сонці взагалі не видно, якщо чесно. Але, може, на комп'ютері я побачу на більшому екрані. Видно на дні баночки, ну, оком мені видно, камера не знаю, чи передає, є пилок. Дрібнесенькі, мініатюрні, жовтенькі, жовто-помаранчеві такі частиночки. Оце якраз те, що нам треба. Тому ми беремо інструменти, замість бджілочки попрацюємо, що треба. Ножнички манікюрні, щоб пообрізати легесенько навіть пиляки, тичинки, лишити самі приймочки. І щіточку, ну, пензлик мається на увазі, щоб ми запилили. Ось так, ходімте пробувати це робити. Ну що ж, ось є квіточка моя, яку я буду запилювати. Значить, найперше я беру манікюрні ножнички. Не манікюрні, найперше я знімаю оці всі пелюсточки, одну за одною, полегесеньку, помалесеньку. І, відповідно, намагаюся <laughs> так добратися до серединки. Тут ще квіточка така тугесенька, тому гарний посередині кулька, м'ячик. Все закрито дуже щільно і дуже надійно на даному етапі від комашок і від бджілочок. Ось, і, відповідно, помаленьку можна дістатися до самої серцевини квіточки. Вже показалися тичинки з пилочком чи пиляки. Тепер в рух ідуть манікюрні ножнички, бо пальчиками, ну, я би вже, мабуть, не обібрала насправді. Дуже така тонесенька, делікатна робота. А ось, тому, звісно, я вибрала ножнички.
І обережно зрізаю якраз саме тичинки, пиляки, щоб так, ну, забрати шанс того, що квіточка запилиться іншими комашками, бо поки є тут тичинки, звісно, що вони, пилок приваблює різні комашки і комашню. І я побачила для себе, що це якраз така робота, це дуже гарний сигнал мені йти перевірити зір, бо я не жалілась, але <laughs> коли я доробила, тут же ж воно таке дрібнесеньке, десь там падає, десь там треба додивитися, чи я те все зрізала, що треба, чи ні, потім витрусити то все. Так трішечки задумалася, ну такі дрібні деталі вже мені, може, і трішечки розпливаються. Ну, це не по темі, звісно, відео, але <laughs> так для себе зробила висновок. Тому так, обережно, помаленьку, не спішачи, ми це все очищаємо і лишаємо саму серединочку, приймочки, і так беремо до рук наш пилок, баночку з пилком, беремо до рук пензлик для малювання. Я перед тим його вимила, висушила, щоб там чисто було. Хоча, звісно, він в мене не лежить на дворі, <laughs> нічого з ним не є. Ось і потрішечку набираємо той пилок і запилюємо ось кругом те, що лишилося. Також хочу зауважити, що оцю всю процедуру варто, і от та пані знову ж таки наголошувала, що її дуже-дуже варто і треба, може, навіть повторити через 3-4 години від оцього часу, як ми вперше запилили цю красуню. Попрацювали ми бджілочкою і взагалі неодноразово я в літературі читала, що раніше як робили, замотували чимось такими чи мішечками, я знаю, для ювелірних виробів, такі малесенькі, капронові, вони ніби як дихаючі мішечки, чи навіть папером тонесеньким і стрічечкою. Тобто щось таке робили, щоб обмежити доступ комашок, букашок, так, щоб вони не перезапилили. Але вважається, що в тої пані, на основі якої рекомендації я це все роблю, вважається, що бджілкам не цікаві вже оці приймочки, бо тичинки ми всі забрали, ніби всі, чи там одна он терчить, не знаю. А ніби їм то не мало би бути цікаво. Ось, і вони вже не мали би вмішуватися в наш процес щодо запилення цієї конкретно шипшинки. І що важливо, Точно промаркувати, почепити чи бірочку, чи що-небудь, що означить отут саме оця шипшинка, її не рухати, не зрізати, так, а дати їй можливість визріти до певного моменту, бо прийде час, і ми її зріжемо, розріжемо, доберемося до середини і виймемо звідти насіннячко, будемо висівати. І що ще важливо записати, якщо це не один сорт, тобто не поодинока така шипшинка, не одна єдина, а ви кілька сортів схрещуєте, звісно, записати сорти. Один і другий, так, що виступало запилювальником, а що в ролі якби приймання того запилювання. Ось це все запам'ятати. Ну і бажано це робити все ж таки в суху погоду, бо так, якщо зараз би я оце запилила і через півгодини пішов дощ, не знаю, чи цього би вистачило. Знову ж таки, я перший раз це роблю, тому можуть бути помилки, може не статися так, як гадається, ніхто не гарантований від того, що перший раз все вдасться ідеально, звісно, ніхто не застрахований, нема гарантії. Але я буду пробувати, тим більше я ще інші позрізала з інших сортів, які мені теж видаються, будуть цікавими схрестити, тому щось, надіюся, з того вийде. Ось, і та витримка, бо, знову ж таки, я зрізала попередню ту, попередню, ну, квіточку, так, очистила її, щоб випав пилок, і треба було чекати більше, ніж цілу добу, бо не бачила я пилка на спинках чи на стінках посудини. Ось так, тому такий сьогоднішній крок до мети, та, чи до мрії, чи до такої справи. І будемо слідкувати далі. Звісно, зараз ще має пройти певний час, поки воно все буде достигати до наступного кроку. Буду дякувати вам за відгуки, звісно, за ваші враження, вашу інформацію, ваш досвід, якщо маєте, діліться. Ось, вам же ж дякую і за увагу, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!